Добрий день, мене звати Низька Наталія, лікар-офтальмолог клініки VITACENTER. Сьогодні хочу вам розповісти про досить розповсюджений стан – це синдром сухого ока. Давайте розберемо, що ж це таке. Синдром сухого ока або сухий кератокон'юнктивіт – це багатофакторне захворювання, що призводить до порушення гомеостазу слізної плівки і характеризується такими симптомами, як відчуття сухості, дискомфорт, відчуття піску в очах, печіння та почервоніння очей, можлива сльозотеча або мінливе зниження зору. Симптоми можуть підсилюватися у вітряну та холодну погоду та значно впливають на продуктивність і часто можуть просто дратувати. Ви навіть не уявляєте, наскільки цей синдром розповсюджений, бо насправді причин його дуже багато. Даний синдром частіше розвивається у людей похилого віку, у жінок під час та після менопаузи, при гормональних порушеннях, при системних хворобах, таких як синдром Шегрена, цукровий діабет, хвороба Паркінсона, у носіїв контактних лінз, також якщо пацієнт вживає певні групи системних препаратів або використовує очні краплі з консервантами. Також при дефіциті харчування, в основному вітаміну А, після хірургії очей, при хронічних блефаритах та порушеннях мейбомівих залоз, у пацієнтів з професійними особливостями, такими як тривала робота за екранами. Окремо стоїть як підтип синдрому сухого ока – це МЕЙД-синдром, синдром сухого ока, який асоційований з носінням медичних масок. Цю проблему відмітили під час пандемії коронавірусу, і наразі ця проблема так само не втрачає свою актуальність. Слізна плівка ока складається з водного, слизового та ліпідного шарів. Недостатність будь-якого компонента або збільшене випаровування сльози може призвести до сухого ока. Що ж робити з даним станом? По-перше, треба налаштувати себе, що боротьба з даним синдромом буде досить тривала, не буде ніяких чарівних крапель, які допоможуть вам за 1-2 дні. Наголошую, цей синдром мультифакторіальний, тому підхід має бути з різних сторін. Після виключення інших серйозних захворювань ока, лікар-офтальмолог призначить вам сльозозамінні краплі. Це терапія першої лінії, бажано використовувати краплі без консервантів. Гелі та мазі для зволоження очей використовують як терапію другої лінії. Якщо вам буде недостатньо лише зволожуючих крапель, лікар-офтальмолог порекомендує вам використовувати мазі на ніч. Намагайтеся якомога менше перебувати під кондиціонерами та іншими приладами обігріву. Зволожуйте повітря, пийте більше рідини.
Не забувайте про ретельну щоденну гігієну повік. Якщо лікар-офтальмолог виявив у вас хронічні блефарити або дисфункцію мейбомієвих залоз, бажано проходити курс масажу повік. Якщо ваша робота пов'язана з екранами та комп'ютерами, частіше моргайте та притримуйтесь правила 20-26. Кожні 20 хвилин робите перерву хоча б на 20 секунд з поглядом зору на 6 метрів і більше. Якщо ви постійно працюєте у медичній масці, дотримуйтесь правил правильного носіння. Маска має бути щільно фіксована до переносиці та прилягати до шкіри. Якщо у вас є можливість, робіть перерви у носінні маски та використовуйте сльозозамінні краплі. Пам'ятайте про контроль супутніх захворювань та приходьте до офтальмолога.